Біля кабінету заздалегідь збираються люди. Особиста зустріч з головою обласної ради дає їм надію на вирішення тих питань, які не вдавалося розв'язати до сьогодні.
Ми прийшли оскаржити неправомірні дії керівника комунальної установи аварійно-рятувальної служби. Маємо, на жаль, дуже неприємну ситуацію, коли керівник обласної установи ігнорує масу силу-силенну судових рішень, нічого не виконується, абсолютно кошти на зарплату потім виплачуються в кінці року у якості премії, а цілий рік працівникам, яких не можуть поновити, розповідають, що це неможливо через відсутність коштів на оплату праці. Ми прийшли до голови облради це, це діло підняти, оскаржити і будемо просити, щоб якісь заходи впливу були застосовані.
Я мати учасника бойових дій, який зараз знаходиться в АТО, син, який був звільнений з робочого місця Державної служби охорони. Ми прийшли з цим питанням і з повторною, з тією заявою, яку ми звернулися, обговорити із Анжелікою Вікторовною.
Значна частина звернень стосувалася прохань про матеріальну допомогу.
Таке питання. У мене син дитячий церебральний параліч з дня народження. От. І ми з ним лікуємося. У Хмельницьку є такий мужчина, в нього також дитина дитячий церебральний параліч, і він ось розробив такі велосипеди-тренажери. І ми з сином поїхали, він сів, і він може їхати на ньому. Розумієте? І нам би дуже хотілося його придбати. Ну, а я вже в пенсійному віці, де й хвора, у мене ще й щитовідка.
А є у вас заява?
Ось заява. Для мене він дорогий.
В обласної ради грошей немає, але через свій благодійний фонд я, ми допоможемо вам, але мені просто треба заяву.
Ну, вибачте, будь ласка. Угу. Угу. Добре. Угу.
Напиши заяву.
Угу. Дякую.
А деякі громадяни, окрім вирішення проблемних питань, демонстрували і власні досягнення.
Вам показати те, що я можу. Може, ви щось у мене придбаєте, щось вас зацікавить. Дивіться.
Такі особисті прийоми громадян голова обласної ради Анжеліка Лабунська планує проводити щомісячно.